Святиня в Розтоках на горі Спензова – одна із найбільших духовних окрас нашого краю. Високо в Карпатах, там, де небо торкається землі, відбулося надзвичайно піднесене богослужіння. Молитва лунала крізь вітер, крізь гори, прямо до небес. До храму з'їхались численні гості із нашого села, з навколишніх сіл і навіть здалеку. Ми всі разом піднесли соборну молитву за наших воїнів, за захисників, за мир в нашій Україні. Це служіння в горах мало свою особливу атмосферу. Усе тут звучить інакше, глибше, щиріше, трепетніше. З нами молилися представники місцевої влади, гості, наші щирі парафіяни, і всі разом ми формували єдину соборну молитву. Особлива подяка нашим господарям із присілку Рабинець. Ви зробили надзвичайно багато для цієї події, з любов'ю, з ревністю, з відкритим серцем. Дякую кожному, хто був з нами. Пам'ятайте слова із Писання: де двоє або троє зібрані в ім'я моє, там я серед них, говорить наш Господь.